Дещо про лихослів'я. Дорогі мої, коли люди в суспільстві починають змагатися, хто кого перечорнить, це віддає, віддає бесівщиною. Багато гучні відомі скандали так захоплюють всіх, що суспільство розділяється. Завдяки всім цим суперечок не в тому, що прийти до істини. Це змагання, яка сторін одна одну обчорнить сильніше. Хто в результаті цього втрачає? Усі. Мені здається, що це такий спосіб зайняти людей, відвернути їх від якихось серйозних проблем, від роботи над собою. Особливо ми бачимо, що робиться у нас в державі, як одні других брудом обливають, а все тільки, щоб на них не подивилися правдивими очима. Потрібно змагатися не в тому, хто кого сильніше обчорнить або образливіше придумає прізвисько, а в іншому, хто б краще побачить свої недоліки і прийме їх, якщо йому хтось збоку про них підкаже, і вибачиться за них. Мають бути любов і пошана до гідності кожної людини, ким би вона не була, якою би вона не була. Це людина, образ та подоба Божі. У будь-якому конфлікті ми маємо можливість вплинути на одну сторону, на себе, на другу сторону ми вплинути не можемо. Треба розуміти, що є межа, яку ми переходити не можемо, бо це для нас передусім не корисно. І яку б грубість і лихослів'я ми не зустрічали на своєму шляху, це не привід переходити на таку ж лексику, на таку ж манеру поведінки, на таку ж істеричність і емоційність. Треба прагнути бути християнином. Усім добре відомий епізод з Біблії про братів Каїна та Авеля. Обидва приносять Богові жертву. Але в Авеля Бог жертву приймає, а у Каїна ні. У Каїна виникає почуття несправедливості, і він бачить в Авелі джерело своїх невдач. І тому в Каїна виникає не просто заздрість, а бажання знищити Авеля для того, щоб потім вже на цьому тлі, позбавленому конкурентів, скажімо так, виглядати гідно.
Так от, дорогі мої, частенько лихослів'я психологічно виникає саме на цьому ґрунті. Для того, щоб людина виглядала краще, вона починає лихословити іншу. Чому вона так робить? У нашому занепалому світі, якщо людина когось лихословить, когось ганьбить, то робить це з позиції людини більш досконалої, більш гідної. І таким чином вона прагне підняти свій рейтинг. Лихослів'я – це тонка пристрасть, яка походить з дуже багатьох складових. Це, по-перше, гординя і самолюбність, бажання прославити себе. Це, по-друге, звичайно, заздрість, заздрість до того, кого ти лихословиш. І нарешті, це та ненависть, якою закінчується Каїнів гріх, тобто це бажання смерті людини. Якщо не смерті фізичної, то смерті моральної. Зганьбити людину так, що її вже за людину не вважали. Як боротися з лихослів'ям? Кожній пристрасті протистоїть певна чеснота. Пристрасті лихословити людину протистоїть уміння бачити у кожній людині добре. Як Христос побачив добре в Закхеї, якому ніхто руки не подавав, а він сказав: «Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні маю бути в твоїм домі». Луки дев'ятнадцять п'ять. І виявилося, що душа Закхея відразу відігрілася. І те добре, що побачив Христос у Закхеї, проявилося. Половину добра мого я віддам убогим, якщо кого скривдив чим, поверну учетверо. Луки дев'ятнадцять вісім. Лихослів'я, звичайно, жодного зцілення душі не приносить. Взагалі, то християнство стоїть на боці слабкого і сприймає гріх не як непоправну порочну рису вдачі чи особистості людини, а як недугу, як хворобу, маючи на увазі, що кожна людина створена Богом для спасіння, а не для погибелі. Тому для нас повинен стати головний принцип – любити грішника і ненавидіти гріх. І як лікар ненавидить хворобу, з нею бореться, але при цьому він не бореться зі своїм пацієнтом, а разом з ним бореться проти його хвороби. І якщо ми говоримо, що той, Або інший гріх – це погано. Ми не засуджуємо людину, ми засуджуємо гріх. Це складні, дорогі мої, тонкі речі, в яких часто відбувається плутанина. І мені здається, треба дуже чітко розуміти, що таке засудження. Ніхто з нас не має права ні про кого говорити, що це погана, пропаща людина, яку не любить Господь, яка позбавлена спасіння. Ніхто з нас не знає милости Божої, і яких людей Господь витягує з якого бруду. Адже Він прийшов спасти грішників, кликати їх до покаяння. Спілкуючись з людьми, я дійшов такого висновку, що нагадування про такий, здавалося б, нешкідливий гріх, як лихослів'я, виходить із тебе набагато сильніше, ніж про якийсь інший. Важко собі уявити черевоугодника, який би почав доводити право на обшарливість Писання. Розпусник може зажадати переглянути, переглянути Писання на догоду часу, та й то, якщо він зовсім вже модерніст. Але в принципі розуміє, що з погляду класичного розуміння цього гріха все-таки саме гріх. Вбивця, наприклад, жінка, яка зробила аборт, шукатиме виправдання в обставинах свого життя, але не в Писанні. І тільки лихослівний наполегливо доводить, що його гріх освячений традицією і мало не священним писанням. Що ж насправді церковна традиція каже про лихослів'я? Апостол Павло закликає тримати злий язик за зубами. Ніяке гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а тільки добре. Ефесян чотири двадцять дев'ять. А в іншому місці, теж добре відомому, взагалі ставить тих, хто лихословить один ряд з тяжкими грішниками. Невже ви знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе. Ні блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні мужоложці, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. Перше Коринтян шість, дев'ять, десять. Апостол невблаганний. П'яниці, злодії, грабіжники, розпусники усіх видів, руйнівники шлюбу, а з ними і звичайні базіки-пліткарі, хто полюбляє почухати язиком про чужі гріхи, стрункими рядами і колонами проходять повз Царство Небесне. Інший апостол каже, що слова «поганий язик» оскверняють усе тіло, вони отруйні. Діагноз гострому Староязикому людству апостол Яків, брат Господній, ставить невтішний. Язика приборкати ніхто з людей не може. Це невтримне зло, він повний отрути смертоносної. Якова три вісім. Отрута – це не лише смертоносна, але й дуже солодка. Як же приємно порозпускати плітки, обговорити чужі гріхи. За цією насолодою стоїть психологія фарисея. Дякую тобі, Боже, за те, що я не такий, як інші люди. Заборона на лихослів'я – винахід не новозавітній. У книзі Левит ім'ям Господнім забороняється розносити плітки. Не ходи пліткарем у народі твоєму, я Господь. Левів дев'ятнадцять шістнадцять. В юдаїзмі і в старозавітньому, і в середньовічному, і сучасному гріх лихослов'я лашон ара вважається одним з найбільш тяжких, причому грішник стає не лише той, хто розповсюджує плітки, але той, хто їм повірив. Середньовічний юдейський філософ Мойсей Рамбан у книзі «Закони поведінки» писав: трьох вбиває лашон ара – того, хто говорить, того, хто вірить, і того, про кого говорить. І того, хто вірить ще більше за того, хто говорить. Ну, гаразд, можу зауважити скептики, юдейська манера чіпляється до слів відсіджувати комах ще з викриттів Спасителя фарисеїв відома. Але при чому тут християнство? Ми ж не просто гидоти говоримо. Ми про ближнього піклуємось, про його виправлення. Ми ж такі, як ці фарисеї. Скептики помиляються. І річ не в тому, що жодного оточеного тобою турботою ближнього плітки ще не виправив. Річ у тім, що християнська аскетика така ж прямолінійна. Іван Ліствичник забороняє засуджувати грішника, навіть якщо він скоює гріх на смертному одрі і начебто не прагне до покаяння. Суд Божий невідомий людям. Деякі явно впали у великі гріхи, але великі чесноти чинили таємно. І ті, які любили висміювати їх, обманулися, ганяючись за димом і не бачачи сонця. Тим, хто виправдовує своє лихослів'я піклуванням про нещасного ближнього, який падає, ліствичник Іван рекомендує помолитися про грішника. Не лише не будемо гніватися, але й не засуджуватимо огудників, безбожників, гонителів і подібних до них.
Вторить подвижник двадцятого століття, преподобний Порфирій: ненавидітимо їх слово, їх зло, але людини, яка сказала це, не будемо ненавидіти, навіть обурюватися не будемо. Будемо молитися про неї. Християнин має любов і благородство і поводиться відповідним чином. Як перемогти? Не бачити зла. Будете як боги, старий, трохи молодший за світ прийом лукавого. Так, а ще пізнаєте добро і зло і навчитеся їх розрізняти. Диявол наклепник, так це слово і перекладається. Він збрехав. По-перше, все одно не навчитеся. По-друге, Бог не розрізняє добра і зла, Він просто не причетний до зла. І по-третє, якраз причетність до Бога робить нечутливим до зла. У дусі Божому людина не бачить зла і природньо виправдовує всі вчинки їхніх інших людей. Усі без включення. Христос посилає дощ на праведних і неправедних. Матея п'ять сорок п'ять вчить нас Біблія. Тайна в тому, щоб навчитися не бачити зла. Лихослів'я у будь-якому його виді, якщо і несвідомий наклеп, тобто брехня, пряме переслідування диявола. Зрештою, це бажання побачити зло в іншому, розглянути його і обговорити, поставити себе над, не поза, а над, тобто гординя цим злом. І це боротьба з Богом, тому що Бог прийшов з'єднати людей у собі, а той, хто лихословить, прагне роз'єднати гріхом. Як не прикро, дорогі мої, констатувати про те, що мусимо е, е, говорити, що українська нація вимирає. І не лише від наркотиків, сніду, алкоголю чи від війни. Ми, як нація, зникаємо ще від нашого лихослів'я. Тобто, кажучи по-іноземному, деградуємо, втрачаючи ознаки, і не просто ознаки, а чесноти українськості, ми вбиваємо в собі навіть людські ознаки. Сучасну ситуацію філологи називають пандемією, тобто пошестю лихослів'я. Мало того, статистика стверджує, що симпатиків лихослів'я грубощів зростає. Нашестя нецензурщини заполонило не лише повсякденне мовлення, але й телевізійний етер і книжки. Бо якщо не самі вживаємо соромітницькі слова, то чуємо або читаємо їх, на жаль, далеко не один раз на день, в тому числі й віртуально.
Якщо ненормативна лексика чорнить вуста молоді, це одна біда. Інша ж не менша біда, якщо нею, нецензурщиною послуговується керівник організації, підприємства, школи чи районної ради. Люди з вищою освітою, здавалося б, порядній культури, повинні бути. Є й такі випадки у нашому бутті, й доволі непоодинокі. Пригадую очільників місцевої влади, та й найвища влада теж не гребує. Пасивна лексика, та, яку не самі вживаємо, а чуємо від інших, поступово входить в нашу свідомість на підсвідомому рівні і вершить свою чорну справу, наражаючи нас на необдумане повторення таких слів. Найприкріше, що нецензурна лексика, яку часто передають телеканали, зовсім не хвилює багатьох із нас. Ми не робимо зауваження тим, від кого її чуємо, не соромимо, не дорікаємо, а це теж могло б вплинути на таких, із дозволу сказати, мовців. Соціологи дослідили, що п'ятдесят п'ять процентів нашого населення не переймаються пошестю нецензурних слів. Так стверджують в Українському інституті соціальних досліджень. І лише двадцять процентів, тобто кожен п'ятий із нас, відмовляється дивитися передачі чи читати літературу з матюками. Що з нами діється? До чого дійдемо? Що вироджується, то без сумніву. Це не відкриття, а лише констатація, дорогі мої, сумного факту. А були ж були українці однією з найморальніших націй Європи, славилися етикою, високоморальністю у всьому світі. Про нашу культуру писали, висловлюючи найкращі враження. Наприклад, турецький мандрівник Челебі, відвідавши Україну у сімнадцятому сторіччі і відзначивши красу та багатство української мови, налічив в ній лише чотири лайливих слова. Та й ті нам нинішнім не здаються лайливими порівняно з теперішнім. Хочете знати, які ті слова? Ось вони: чорт, дідько, собака, свиня. Звісно, були й інші, і про них згадують інші дрібниці. Наприклад, слова прокльонів «Няй тебе шлях трафить», або «Цур тобі, пек тобі», або ж і таке «Ні дна тобі, ні покришки, бий тебе сила Божа» і їм подібні. Як бачимо, слова майже не викликають обурення чи образ, і жодного нецензурного слова подібні вирази не містять, а є навіть фразеологізмами, тож, тож мають фольклорне підґрунтя. Можна пригадати й інші лайливі слова української лексики, які деінде вживалися у виняткових випадках. Одне їх було не так багато, як зараз, принаймні на словник не назбиралося. Нині ж до нашого сорому нецензурної лексики вживаємо стільки, що дехто зібрав аж цілий словник.
Ласі до сенсацій люди розрекламували словник сороміцьких слів на всю Україну, хоча, вважаю, його читачами може бути вузьке коло. Давно вживані лайливі слова української лексики не були нецензурними чи сороміцькими, але їх було соромно вживати, бо сваритися, лаятися чи обзивати, а ще й брутальними словами ніколи не було у звичаях українців. А що слова народжуються не, не звідки, а з життя, то, можливо, треба подивитися в корінь. Справді ж бо, за що можна було обзивати дівчину чи молодицю нецензурними словами, якщо її поведінка не викликала людських пересудів? Так само не викликав агресії сусід, для якого моральні стосунки з сусідами та думка про нього односельців понад усе. І хоча міркування науковців про час появи нецензурних слів різняться, проте зрозуміло, як божий день, навіть без наукових досліджень, що більшість із соромницьких слів прийшли лексикону однієї з найкрасивіших мов світу української від нашого північного східного сусіда, від нашого окупанта. Це він, молодший брат зі своїм пришестям і нашестям Україну, протягом триста шістдесяти років наклав свій не кращий мовний відбиток на лексиці українців. Про це мовознавиця Лариса Масенко так і пише: експансія матюків стала особливо інтенсивною після встановлення радянської влади в Україні і пов'язана з російщенням українців. Освічена, дорогі мої, вихована, інтелігентна людина ніколи не дозволить собі опуститися до ненормативної лексики, бо мова – це святе. Кожне слово, в тому числі й негативне, несе у собі величезну енергетичну силу – зцілювати або ранити. У Біблії сказано: на початку було Слово, і Слово було Богом, тобто його обожнювали. А ми що творимо зі Словом? Зальотне панство, бездуховні зайди випотрошили ніжну українську душу, прикриваючись політикою урядів, міжнаціональною дружбою, захистом нацменшин. На землі даній народові долею, історією повинен жити й господарювати саме її народ. А українська земля належить українцям і все. Про це споконвіків мріяли наші предки, захищаючи від різних заброд. На те й кожному народові історії дана його власна земля, щоб він почувався на ній повноправним господарем.
Антиукраїнські елементи, численні зайди загарбники рубали національний дух під корінь, аби задушити все українське, і видушили, і роздвоїли нашу душу, і наповнили її чужим непотребом, так що вже й не можемо відрізнити правду від фальші, рідне від чужого, тобто від злого, чорне від білого, від білого, нецензурне від культурного. Йшли тебе понищити зусібічні зайди, ти не штучно створена, тож і не загинеш, ти, ти ще вся несказана, ти диво несказенне, мову українська мати берегине. А що нині спроможне відродити національне обличчя України? Село, дорогі мої, його відроджує село, бо село і народжує. Саме село сторіччями витворювало свої звичаї та обряди, віками виспівувало, виколисувало легенди, пісні, прислів'я, мову, яких що най... найщеменіші українські слова і сподівання на краще. В селі було неможливо не дотримуватись отих неписаних норм поведінки. З давніх давен українській родині батька, матір шанобливо називали на ви. Навіть поза очі казали, тато працювали, мама ідуть, дідуню радили. Без благословення батьківського слова ніхто не смів приступати навіть до сніданку. Першим в родині мав одружуватися старший син чи донька, далі молодший. Наймолодший син залишався біля батьків, аби доглянути їх. Без батькового чи материного благословення ніхто й у гадці не мав одружуватися. Куми називали один одного на ви. Якщо названий син, донька, то при хрещених залишалася сиротою, куми неодмінно переймали на себе обов'язки братів. А які пісні лунали вечорами після важкої праці, село вінчало ними вечори. Умілі люди працювати, вміли й веселитися, бо трималося все на одовічній народній моралі, вітали один одного зі святами щиро, і в будень віталися щиро. Не одному нині защемить в серці від колись почутого повсякденного, а нині нестандартного вітання. Як поживаєте? Дай Боже вам здоров'ячка, як здоров'я. Здорові будьте, з Великоднем вас, зі неділею святою будьте здорові. У них шарм шляхетності українських, сама насолода. У них і висока мораль українців закладена природою віками. А прадавні, як і самі українці, народні традиції, свята, звичаї, все це думається і виховувало нашу високу мораль, і формувало нашу мову. Чемне, вишукане слово було образом, а кажучи по сучасності, іміджем українця усі часи. Прикро, Але хамство і лайка не характерні для українців. Наші діди і прадіди не вживали нецензурних слів і були здоровими. Коли ми чуємо погане слово, то цим самим порушується наше право на чистий простір, а свої права треба навчитися захищатися. Адже у Кодексі України про адміністративні порушення нецензурна лайка кваліфікується як дрібне хуліганство, стаття сто сімдесят три, котра тягне за собою накладання штрафу від трьох до семи неоподаткованих мінімумів, або громадянські роботи на строк від до сорока до шістдесяти годин, або виправні роботи на строк від одного до двох місяців із відрахуванням двадцяти відсотків заробітку. Гарним, вишуканим словом змагалися майстерністю. У вільній ще козацькій Україні мистецтво володіння словом прирівнюється до мистецтва фехтування шаблею, себто служило зброєю. Воно споконвіків було у крові кожного українця. Якби ти знав, як много важить слово, писав Іван Франко. Дорогі мої, хай же важить воно, слово, усі часи нам усім і міряється вагою золота. Оте прекрасне, милозвучне, висококультурне українське слово. На вагу золота, не тому, що рідкісне, а тому, що красиве, шляхетне, високоморальне і вагоме, як і золото найвищого гатунку. Золото нашої душі, безсмертної української душі, про чистоту якої, як і мови, треба дбати невпинно і повсякчас. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, коментуйте, хочу почути і вашу думку. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!